Уявіть, вам 8 років, ви повертаєтесь зі школи додому, уроки до 14 чи до 15, а вдома чекає смачний обід і улюблені мультики. Ви заходите в дім, а ваша мама і тато знімають відео. Це нормально. Зараз багато хто знімає свій блог в інстаграмі чи в ютубі, але щось не так, як завжди. Їхні камери спрямовані на вас, і по лицях видно, що є питання. Мама починає кричати про те, що щойно подзвонили зі школи і сказали, що ти підпалив туалетний папір і тепер в школі пожежа. Для доказу включають аудіо від вашої вчительки зі школи. Тато кричить, мама кричить і паралельно знімають це все на камеру. Ви плачете і переконуєте, що нічого не робили, а вони в цей час починають сміятися. Виявляється, що вчителька, яка дзвонила, це подруга вашої мами, і це все пранк. Не ображайся, ха-ха, це ж всього лиш пранк. Це був тизер вашого дитинства, якби ви народилися в сім'ї Майка або жили з ним як з вітчимом. Я особисто ненавиджу пранки і особливо ненавиджу пранки над дітьми. Ну, реально це зовсім не смішно. Це реально знущання. Бачила, рік чи два назад було популярне відео, де дитину пранканули зникненням. На сімейній вечері на дитину накидають покривало, і за допомогою чарівних слів вона нібито зникає. І всі навколо підігрують тому, що її ніхто не бачить. Дівчинка налякана і реально плаче від того, що сталося.
Three.
Oh! Holy cow. This is a prank, right? Where's she going?
Діти всьому вірять. Тим більше, якщо це говорять їм їхні батьки. Але пранки головних героїв цього відео були набагато жорстокіші. Настільки, що YouTube заблочив всі їхні канали, а самі вони опинились в суді. Але давайте все по порядку. Мене звати Орест Мурій, я розповідаю вам цікаві, незвичні і трохи страшні історії. Тому наливайте собі борщ, чи що ви там любите їсти, і давайте дивитися. Ця сім'я зайшла занадто далеко в пошуках слави та багатства в соціальних мережах. Будучи мегапопулярним каналом, Daddy of Five викликали шквал обурення у більшості глядачів і в тих людей, які мають хоч якісь моральні принципи. Сумнозвісний канал на піку свого розвитку мав понад мільйон підписників і щодня публікував відео, які показували життя великої сім'ї. Була мама Хізер, її троє синів Джейк, Райан і Алекс, а також тато Майкл і його діти від іншого шлюбу, дочка Емма і син Коді. І на відміну від інших татусів, цей татусь був приколіст. Він любив робити пранки. Хочеться вірити, що всі ці люди, які люблять робити пранки, і справді не хочуть причинити шкоду оточуючим. Скоріше за все, вони це роблять заради лайків та підписок. І починаючи з невинних жартів, Майкл, Daddy of Five, перейшов до відео, які легко можуть стати відеодоказом сімейного насильства. Але як Daddy of Five пройшов шлях до майже мільйона підписників? І чому він думав, що це все нормально? Головними героями всіх відео були діти, а про себе Майк майже не розповідав. Тож, Все, що люди знали про Майка, що він агресивний бик і те, що він любить знущатися над своєю родиною. Чоловік народився 17 грудня 82 року у Балтиморі, штат Меріленд. І, судячи з усього, в нього й самого було непросте дитинство. Біологічна мати Майка Дебі народила семеро дітей від шести різних чоловіків і віддала всіх, крім одного, на усиновлення, включно з Майком, коли йому було лише 2 роки. Тож Майка та його сестру Кортні усиновила жінка на ім'я Одрі Мартін. І саме тоді він став Майклом Крістофером Мартіном. Одрі вийшла заміж за чоловіка на ім'я Чарльз Бріттон, який вже мав свого власного сина на ім'я Джеймс. Джеймс описує своє дитинство з Майком як доволі веселий час. Вони нібито були найкращими друзями. Також він сказав, що Майк від природи був дуже талановитий і завжди хотів бути в центрі уваги. І він без сумніву цього добився. Майк постійно міняв школи, поки зрештою зовсім не покинув навчання в 10 класі. Паралельно постійно вигрібав від матері за погану поведінку. В будь-якому разі його мама Одрі трагічно померла, коли їй було лише 30 років, і це ще більше погіршило ситуацію для Майка. Його новий батько Кріс Брітон продав будинок, в якому вони жили, і відправив Майка жити з дідусем і бабусею. Далі інформації про Майка майже немає. Відомо, що через деякий час він зустрів жінку Роуз Хілл. Вони почали зустрічатися приблизно у 2004-му, а у жовтні 2005-го у них народилась дівчинка на ім'я Ема. В травні народився син Коді. Вже у серпні 2008-го, незабаром після того, як Коді виповнився один рік, Майк їх покинув. Далі він познайомився і дружився з Емі. Вона описує Майка як талановитого чоловіка, який працював над тим, щоб стати кращим в редагуванні відео та фотографій. Перший канал Майка на Ютубі був створений ще в липні 2008-го. Він використовував канал для ігор і музики. Але Емі стверджує, що єдині відео, які вона пам'ятає, це рубрика під назвою «Мені нудно». В той час Майк також і записував реп, щоб висловити власні почуття та впоратись зі своїми недоліками. Бо він людина, яка глибоко незадоволена своїм життям через відсутність можливостей роботи, через смерть матері та особливо через його попередні стосунки з Роуз. Емі стверджувала, що Майк мав тенденцію звинувачувати всіх, крім себе, коли справа доходила до будь-яких особистих проблем. Зі своїми прийомними дітьми Майк спочатку був досить добрий, а потім почав вимагати, щоб вони його і тільки його називали татом і повністю все контролювати. Він обшуковував рюкзаки кожного разу, коли діти поверталися зі школи, щоб перевірити, чи не потрапили вони в якісь проблеми. Зрештою, в одному з інтерв'ю Емі стверджує, що він із нею почав поводитись доволі агресивно, називаючи її товстою. Майк вимагав постійно поваги та ставлення до нього як до єдиного тата для дітей. В той же час постійно всіх принижував, ніде не працював, позичав гроші своєї бабусі і постійно грав в Xbox. Все це призвело до розлучення в 2011-му, але Майк не розгубився і спочатку повернувся до Роуз, а влітку 2011-го замутив з жінкою на ім'я Хізер. Але наразі все, що вам потрібно знати про Хізер, це те, що вони з Майком сильно закохалися в один одного, і в них майже одразу народилося троє власних дітей.
Джейк, Райан і Алекс. І після того, як вони нібито домовилися з Роуз, Майк отримав часткову опіку над Коді та Емою. До січня 2014 року Хізер і Майк одружилися, і всі п'ятеро дітей жили під одним дахом. 13 серпня 2015-го Майк Мартін створює YouTube канал Daddy of Five, тобто тато п'ятьох. За його словами, просто для розваги. І на перший погляд це виглядало як звичайна сімейна сторінка на YouTube. Перші дні створення каналу Daddy of Five мав стати ще одним ігровим каналом для Майка. Але потім, 8 липня 2016 року, він написав у Twitter, що, можливо, щойно пранканув одного зі своїх дітей і, можливо, незабаром з'явиться відео. Не минуло й місяця, як Майк почав викладати на YouTube відео своїх розіграшів. І знаєте, спочатку вони були, не такі вже й погані. Наприклад, Майк підкрадався, прикидаючись серійним вбивцею. Але так як реакції росли, то і витівки почали наростати теж. Вони перейшли від заголовків типу «Попередження про торнадо» чи «Діти шукають привидів» до таких заголовків, як «Мама б'є Джейка ложкою» чи «Вбивця клоун». На цьому етапі кожне нове відео ставало все більше і більше жорстоким. Найпопулярніші відео були саме про Коді, малого 9-річного хлопця. На деяких відео його навіть били його брати і сестри. В результаті цього канал почав стрімко розвиватися. Спочатку 100, потім 200, 300 і вже в грудні 2016 року було півмільйона підписників. З вересня 2016 року по березень 2017-го Daddy of Five публікував понад 30 відео на місяць. Майк хотів стати зіркою, незалежно чого це буде йому коштувати, чи чого б це не коштувало його дітям. І знаєте, я впевнений, що всім цим дітям знадобиться хороша психологічна допомога, щоб пережити весь цей жах. Взагалі зараз багато кому, особливо в Україні, потрібна підтримка. І не обов'язково чекати кризових моментів, щоб звернутися до психотерапевта. Я й сам в терапії вже 3 роки і жодного разу про це не пожалкував. Це мені допомагає справлятися з складними ситуаціями, і є речі, які я навіть не знаю, чи зміг би ще з кимось обговорити. Я, до речі, знімав ціле відео, як я раніше шукав психолога і які шарлатани мені попадалися. Я методом своїх проб, грошей і часу нарешті знайшов свого. На жаль, тоді ще не було такої платформи, як Rozmova, де можна легко і зручно вибрати саме такого терапевта, який підійде конкретно тобі. Для початку я би радив ознайомитися з усіма методами. Кожен з них має свої плюси і кожен чудово описаний на сайті. А далі можна обрати по темах, які би ви хотіли обговорити, формат, ціну чи мову. Там же перевірити сертифікати і в кінці кінців подивитися фото чи навіть відео спеціаліста, бо вам має бути абсолютно комфортно працювати з вашим психотерапевтом.
Посилання я залишу в описі до відео. Зараз, коли мене хтось питає контакти психолога, то я кидаю лише його. До речі, якщо ви давно хотіли і ніяк не могли наважитись, то пропоную вам залишити коментар від 7 слів під відео, і я рандомно оберу 3 людей і подарую їм по одній безкоштовній сесії. Тільки залиште якийсь контакт, щоб я міг з вами зв'язатися. Так, повертаємося до історії. Діти Майка були хорошим способом генерувати контент, і аудиторія любила кожне відео все більше попереднє. Чим жорстокіша витівка, тим краще працює відео. Ось пару назв. Тато знищує синову приставку. Хлопець отримав синяк. То отримає ремінця. Алекс вдарив Ему по обличчю. Тато б'є дитину. Дитяча бійка закінчилась кров'ю. Джейк заставив Коді психанути. Джейк б'є Алекса. Джейк б'є Брайана. Джейк роздавив Коді. Коді гадить на підлогу. Тато гадить на Коді. Дружина нападає на чоловіка з ножем. Коді використовують для вправи зі стрільби. Джейк гей? Цей список можна продовжувати вічно. У відео під назвою «Витівка про кінець світу» Майк створює ситуацію, де він включає фальшивий запис екстреної трансляції з Ютубу, щоб обдурити Алекса та Коді, щоб вони подумали, що настав кінець світу. Алекс не повівся, але Коді, малий Коді хвилюється, панікує та ховається під ковдрою. Так само швидко, як канал Daddy of Five став відомим, так само і швидко він пішов на дно. А почалось все з витівки з невидимим чорнилом. Хізер купила невидиме чорнило, яке спочатку виглядає як справжнє, і бризкає цим чорнилом по всій кімнаті Коді. Вони кличуть Коді і починають кричати на нього, що він наробив.
I didn't do that!
You tell me what you did!
I swear to God, I didn't do that!
Cody! All over your carpet!
I didn't do that! I don't have anything to color with!
Why did you do that? You ruined the carpet.
Насправді це не поодинокий випадок, коли Майк і Хізер ізолюють чи нападають на Коді прямо на очах у решти. Вони відкрито кажуть, що він дратує їх найбільше з усієї родини. Виглядає, що більшість пранків спрямовані саме на нього. І якщо це те, що робилось на камеру, то уявіть, що робилося поза камерою. Мало того, що його постійно звинувачують в брехні, так ще й уявіть, що він відчуває від того, що батьки його постійно обдурюють і кричать безпідставно. Це дуже жорстокий газлайтнінг, бо потім вони ще й вважають його проблемним, бо він нібито занадто сильно на все реагує. Коли у глядачів почалося з'являтися все більше питань, Майк і Хізер зняли нібито інтерв'ю з дітьми. Там вони питали їх, чи окей їм жити з такими батьками, чи подобаються їм пранки і чи не ображають їх в сім'ї. Цікаво, що вони ще могли відповісти, коли питання задавали ті ж, хто над ними і знущається, ще й знімаючи це все на камеру. Поза камерою, мабуть, сказали щось з розряду: якщо ви скажете, що вам погано, то мільйони побачать це, і ваші мама і тато потраплять у біду. Ви втратите канал, і всі будуть нас звинувачувати. Всі ці діти стали жертвами домашнього насилля. Після відео про невидиме чорнило люди були Розлючені. Але і це не змусило горе батьків зупинитись. В новому відео Майк штовхає Коді на книжкову полицю, той падає і реально видно його травми. Потім Майк це заперечив і казав, що це лише червоне чорнило і частина пранку. Тоді коментарів стало вже занадто багато, щоб Майк міг їх проігнорувати. Тому 16 квітня він завантажив відео, у якому безпосередньо розповідає про звинувачення, висунуті проти нього та Хізер, під назвою «Блокування всіх хейтерів». Потім вийшло ще одне інтерв'ю з дітьми, де Ема каже, що завдяки відосам на Ютубі вони можуть їздити в Діснейленд чи отримувати гарні іграшки. Розумієте, який сюр? Тобто для того, щоб вона потрапила в Діснейленд або отримати іграшку, вона повинна витримати ці всі жахливі знущання, а потім ще й бачити це все на Ютубі, щоб мільйони людей на це дивилися. Добре, що в якийсь момент цією історією зацікавився Філіп Де Франко. Це такий олдскульний ютубер. Сумніваюся, що ви його знаєте, бо я теж про нього дізнався тільки через цю історію. І хоч він був не першим і не останнім, хто критикував цю сімейку, та він зміг привернути до неї багато уваги через свою популярність. Відео Філа назбирало понад 6 мільйонів переглядів, але і це не зупинило їх. Нове відео. Сім'я їде у Disney World як сім'я, але залишає Коді. У відео всі вирішують лишити Коді перед поїздкою, а Хізер каже, хоч вона і любить його, але не хоче брати, бо він поганий і зробить всіх нещасними. Вибач, Коді, може для інших і достатньо терпіти знущання на камеру, щоб поїхати в Діснейленд, але тільки не для тебе. Далі Майк і Хізер кажуть, що деякі, а можливо і навіть всі брати і сестри Коді раді, що він не їде. А причина в тому, що нібито Коді розмазав свої фекалії по стіні. Пам'ятаєте першу жінку Роуз? Це біологічна матір Емми та Коді. У своєму інтерв'ю вона заявила, що він вкрав обох дітей, щоб завдати болю їй, а тепер завдає болю їм. Раніше, у 2014 році, коли Майк і Хізер були разом кілька років, фактично вона одна виховувала Коді та Емму. Однак у неї були проблеми з вихованням Коді, оскільки у нього був діагностований опозиційно зухвалий розлад. Англійською звучить як ODD. Це психічний розлад, який характеризується легким роздратуванням, постійним бажанням сперечатися і надмірною дратівливістю та агресивністю. Тобто усі ці ролики, на яких Майк і Хізер пранкують Коді, це знущання над дитиною, яка живе з таким діагнозом. Після розлучення Роуз потрібна була допомога, і вона попросила Майка допомогти у вихованні Коді. Майк погодився, і вони домовились, що Коді приїде в гості влітку, щоб подивитися, чи допоможуть йому зміни в оточенні. Він насправді трохи заспокоївся і тепер вже приїжджав в гості та лишався на тиждень або трохи більше. Також у Меріленді було набагато краще медичне забезпечення, ніж у Північній Кароліні. Тому, зрештою, було запропоновано план, згідно з якого Коді залишається з Майком і Хізер протягом 6 місяців, щоб він міг отримати необхідне лікування.
От тільки Майк трохи по-іншому зрозумів слова про те, що Роуз потрібна допомога. Бо далі Хізер прямо підробила документи, в яких говориться, що Роуз фактично повністю відмовляється від опіки над Коді. Роуз стверджує, що Мартінам вдалося підробити її підпис, оскільки вони мали доступ до купи власних особистих документів Роуз, які вони могли незаконно забрати під час візиту, коли брали деякі з іграшок Коді та Еми. Один з цих документів був про гіпоксію, це пошкодження мозку, коли вона народилася. А далі почалася довга і виснажлива судова тяганина стосовно опіки над дітьми. Суддя чомусь став на бік Майка та Хізер і залишивши Коді та Ему під їх опікою. Але Роуз не здавалася і випустила інтерв'ю, де, власне, і розповіла все, що відбувалося, плюс ще раз звернула увагу громадськості на відео, які були на каналі, і фактично підтверджували жорстоке поводження з дітьми. Майк і Хізер одразу зняли своє відео у відповідь і заявили, що всі відео на їхньому каналі, увага, це фейк. Майк стверджував, що вони були написані за сценарієм, а всі реакції були акторськими. Якщо це правда, то це найкращі діти-актори, які існують у світі. Але це не так, звісно. Він навіть клявся, що писав в описі відео слово «фейк» в ключових словах. Ну, насправді це можна дописати в будь-який момент. Але процес пішов. І вже в новому відео Майк бідкається про те, що на нього всі накинулися, нічого в нього не питали і все заливають на YouTube. Діти налякані, не можуть спокійно ходити в школу, а насправді вони дуже люблять цей канал. Ще пак. Але як він і сказав, нас не зупинити. І ми далі будемо знімати відео, якщо зможемо. Відтоді, як з'явилося відео Філа, того ютубера, ситуація різко погіршилась. Ця історія навіть попала в національні новини в таких виданнях, як New York Post, Washington Post і BBC News. Розплата прийшла швидко. Спочатку YouTube видалив рекламу з каналу, тобто вони більше не могли монетизувати жодне зі своїх відео. А далі було стільки поганих коментарів, що в якийсь момент вони просто заархівували всі відео, і канал був пустим. Поки не з'явилося нове відео. Відео з назвою «Ми хочемо вибачитись». Вони вибачились, сказали, що зрозуміли, що не треба було знімати такі відео і тим більше викладати їх в інтернет. Звісно, що прикривалися дітьми, що вони це все робили лише для них. Але як би не вибачалися Мартіни, для них усе і далі погіршувалось, але покращувалось для їхніх дітей, що дуже радує. 28 квітня 2017 року офіс шерифа округу Фредерік видав судовий наказ забрати Коді та Ему і терміново віддати біологічній матері Роуз. Завдяки розголосу остання знайшла крутого адвоката, і це набагато полегшило всю роботу в суді. Через кілька місяців, 27 липня 2017 року, з'явилась новина про те, що Майк і Хізер звинувачені у недбалому ставленні до неповнолітніх в Меріленді.
Там йшлось про Коді та Ему, хоча в список треба було би додати всіх їхніх дітей. Прокурор Лінді Енджел заявила, що психолог визначив, що відеоролики каналу були достатньо жорстокими, щоб вважати, що вони зазнали емоційної травми в результаті цього. Через кілька місяців, у вересні, Майк і Хізер були визнані винними у недбалому ставленні до батьківства і засуджені до 5 років випробувального терміну під наглядом. Хоча спочатку їм загрожувало максимальне покарання у вигляді 5 років ув'язнення. Обидва уклали угоду про визнання вини. Знаєте, це коли обвинувачений не визнає себе винним, але визнає, що у прокурора було більше, ніж достатньо доказів для винесення вироку. Тож навіть після всього цього вони все одно відмовились нести відповідальність. І коли вони заявляли, що всі їхні витівки були лише постановою, то насправді єдиною постановою в цьому всьому було їхнє відео з вибаченням. Майку та Хізер було заборонено контактувати з Коді та Емою без дозволу суду. І навіть коли такий дозвіл буде, за жодних обставин не публікувати відео або фотографії в соціальних мережах. Якщо ви хотіли зараз з полегшенням видихнути, що каналу Daddy of Five більше не буде, то мушу вас розчарувати. Менше ніж через місяць, після того, як Мартіни втратили опіку над Коді та Емою, з'явилася пара каналів з підозріло знайомими назвами. Ці канали називалися Family of Five і Family Five Gaming. І до середини 2018-го вони вже були майже такими ж великими, як початковий канал був на піку свого розвитку. Тепер канал мав бути про Майка та Хізер, але в реальності Майк психував під час гри у відеоігри, Алекс руйнував його кімнату, діти кричали на Майка, а він кричав на них. Навіть у трейлері каналу показали, як один із них отримав удар у пах і плакав від болю. Чекайте, а хто недавно казав, що все зрозумів? На нових каналах було те саме, тільки без Коді і без Еми. Майк кричить на свою родину, чи Майк ображає свою родину. Майк і Хізер буквально повернулися, щоб зробити все те саме, що призвело до втрати Коді та Еми всього кілька місяців назад. 18 липня 2018 року YouTube нарешті припинив роботу і Family of Five, і Family of Gaming. Джейк і Хізер видалили свої інстаграми, а Майк видалив свій Твіттер. Все, що вони публікували, зникло. Але, ну, мені шкода це казати, <laughs> вони відкрили веб-сайт, який називався OfficialFamilyOf5.com, де весь їхній вміст просто став платним. На сайті було повідомлення. Якщо коротко, то те, що трапилось з нашою родиною, це ненормально. І ми будемо продовжувати говорити, поки хтось не вирішить послухати. Нам потрібна не просто фанатська база. Ми хочемо спільноту людей, які люблять і піклуються одне про одного. Та, так як ви про своїх дітей. І у листопаді 2018 року родина знову повернулась на канал, який вже зараз відомий як Martin Boys. І спочатку здавалося, що це саме так. Пригоди Джейка, Райана та Алекса, це троє дітей їхніх, жартівливе відео про життя хлопців. Майк Мартін став репером, відомим спочатку як Майк М, а пізніше Deadbolt.
What's up, everybody? Today we are back. Back. I can't believe it. Back on Fortnite, and it's
I just wanna live my life.
Він вирішив, що якщо він не може шкодити своїй сім'ї, то він буде шкодити тим, хто випадково захоче послухати його музику. Лише через півтора року після закінчення терміну покарання Майклу та Хізер Мартінам скоротили вироки з 5 років умовно під наглядом до 5 років умовно без нагляду. Цікаво те, що суддя дійсно наголосив Майку та Хізер, що вони більше не можуть створювати відеоблоги зі своїми дітьми і повинні зробити все, щоб допомогти Ютубу у пошуку та видаленні будь-яких повторних завантажень вмісту Daddy of Five чи там Family of Five з інтернету. Але чесність — це не про Майка. На тому каналі, який нібито знімали самі діти, Майк знов був у центрі практично кожного відео. А канал тихо змінив назву з Martin Boys на Martin Family, яку має і зараз. Я залишу вам посилання в описі, якщо захочете, то гляньте, але ну там повна херня. Випробувальний термін Майка та Хізер закінчився у 2022 році, тому вони мають повне право знову публікувати відео з юридичної точки зору, якщо, звісно, не наражатимуть своїх дітей на небезпеку. І на кінець хочеться сказати, що, на жаль, такі люди стають популярними завдяки глядачам. Тому дуже важливо підтримувати тих, хто створює якісний контент, який нікому не шкодить. Ні на кого не натякаю, але якщо що, стати спонсором мого каналу дуже просто. Наприклад, через кнопку «Спонсорувати» на Ютубі. І це коштує всього лиш 10 гривень. І я буду обожнювати вас точно так само, як всіх цих людей на екрані. Але спочатку давайте підтримувати тих, хто нас оберігає в дуже складних умовах. Це наші ЗСУ. Я залишаю перевірений фонд в описі до відео. Але ви і так знаєте, кому вам треба сьогодні задонатити. А потім можете передивитися ось це відео або ось це відео. Все, цілую, обіймаю і йду готувати вам нову історію.